Щоб відтягнути час і не розказувати про те, наскільки буде холодно, тому що перший холод ми сприймаємо завжди недоброзичливо, прямо скажемо, потім вже взимку ми звикаємо. І, наприклад, там, якщо температура повітря мінус чотири градуси, ми спокійно взагалі до цього відносимося. Але от перший холод справді, ну, такий, навіває якийсь такий сум, хоча, ну, все, як то кажуть, за синоптичними законами відбувається. Тому я буду вас, як можу, відволікати. І зараз ми поговоримо про озера в Україні. Загалом, які вони є, до яких підгруп належать, ну, про усілякі також цікаві факти. Ну, Україна має близько двадцяти тисяч озер. І вони, звичайно ж, різного походження, і умовно їх поділяють на групи. Це залежно від регіону. Придунайські озера, Шацькі озера, гірські, Солоні озера Криму, озера Лимани також при Чорномор'ї обов'язково. Найбільшим за площею в Україні є озеро Ялпух, а найглибшим – Світязь. І найбільш, найвище в горах розташовано озеро Бребенескул. Ну, найбільші та найвідоміші озера, поговоримо про них, пригадаємо, можливо, хтось і не знає. Найбільше за площею природне озеро України на Одещині розташоване Ялпух. Найглибше озеро – це Світязь, ну, дуже відоме, воно належить до комплексу Шацьких озер, звичайно ж, на Волині. Дуже красиве, мальовниче, найбільше гірське озеро в Україні, в Карпатах Синевір. Ну і, власне, найвисокогірніше озеро в Україні, також в Карпатах, Бребенескул. Одне з найбільших за площею озер у дельті Дунаю – це озеро Кугурлуй і дуже мальовниче озеро на півдні України Кагул. Ну і Сакське озеро відоме своїми цілющими грязями, це таке солоне озеро, яке розташовано в Криму. Ну, я вже говорила, що поділяються за регіонами ці озера. Ну, от, власне, Волинське Полісся – це Світязь, Пулемецьке, Пісочне та інші Шацькі озера. В Українських Карпатах – це Синевір, Несамовите, Марічейка, Бребенескул, Журавлине, як поезія звучить. Придунав'я, Придунав'я, Ялпух, ледь не сказала Міжяр'я, <laughs> Ялпух, Кагул, Кугурлуй. Причорноморський регіон – це Сасик, Молочний Лиман, Сасик, Сиваш. В Криму Лемурійське, Сасик, Сиваш. На Поліссі, Голубі озера красиві на Чернігівщині. Ну і поговоримо трошечки детальніше про Ялпух або Ялпух. Це прісне озеро, найбільше природне озеро в Україні. Воно розташовано в Болградському та Ізмаїльському районах на Одещині. Сполучається з Дунаєм через озеро Кугурлуй.
і з яким воно було з'єднано протокою, на якій у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках була побудована дамба для регулювання рівня води. Довжина озера тридцять дев'ять кілометрів, ширина до шести кілометрів. Ялпуг розташований у помірному кліматичному поясі, живиться, ну, очевидно, атмосферними опадами, дощами, снігом та підземними водами. Що дуже цікаво, на берегах озера були знайдені залишки поселень трипільської та черняхівської культур. Ну і водойма використовується для питного водопостачання прилеглих населених пунктів, рибництва і рекреації, тобто відпочинку. Ось е, такі, така цікава, коротка, але така загальна інформація про наші українські озера, про Ялпуг, найбільше озеро. Ну і ми тепер е, попірнали в озерах і переходимо у вищі шари атмосфери, подивимося, якою буде геомагнітна обстановка найближчої доби. Зараз, як завжди, до вашої уваги прогностична діаграма. З неї видно, що завтра очікується коливання, але такі помірні, незначні, навіть я б сказала, тому поки що магнітних бур сильних не передбачається. Переходимо ми, власне, до погоди, яка очікується завтра, у середу, дев'ятнадцятого листопада. Ну, одразу хочу сказати, що це не простий день, адже листопад, дев'ятнадцяте число. Ми усі, сподіваюсь, будемо відзначати День працівників Української гідрометслужби, саме української. І завтра, звичайно, про це поговоримо, але зараз ось принагідно я вас попереджаю, щоб ви не забули пишатися цим днем. Ну, якою ж буде погода, яку погоду зробили працівники Української гідрометслужби собі на свято на Заході? На заході України передбачається завтра холодна погода насправді. Максимальна температура повітря, як ви бачите, ледь-ледь плюс три, плюс п'ять градусів, ну, може там на Закарпатті до плюс сім, але увага, вночі у західних областях холодно, нуль п'ять градусів морозу, але без істотних опадів, хоча і хмарно. На півночі України, на Житомирщині, у Київській області, на Чернігівщині, на Сумщині також завтра дуже холодно. Вночі нуль чотири градуси морозу з цієї найближчої ночі, а завтра вдень плюс чотири, плюс шість. Єдине таке послаблення, сьогоднішній вітер сильний, завтра ну, перейде до помірного, навіть, можливо, до невеликого, але буде дуже холодно. Ну, як я вже казала, перший холод завжди дуже сильно відчувається. На сході України. На сході України завтра погода така, ну, несприятлива. По-перше, в Приазов'ї затримається штормовий вітер сильний. Плюс випадатимуть опади, і при зниженні такому відчутному температури повітря дощ, можливо, навіть переходитиме у мокрий сніг. Плюс три, плюс шість градусів. Але поки що все ж переважатиме дощ, тому що ще буде ніч порівняно теплою. У центральній частині України завтра також е, прийде похолодання таке відчутне. Максимальна температура повітря плюс три, плюс шість градусів. Е, вночі близько нуля, навіть невеликі мінуси. І зрозуміло, що при такій низькій температурі повітря опади, які очікуються е, завтра у центральній частині України, е, можуть бути змішаної фази. Тобто і дощ, і мокрий сніг. Шановні водії, обов'язково бігом міняйте гуму на зимову. У південній частині України завтра також переважатиме хмарна погода з дощами, але тут мокрого снігу, сподіваюся, не передбачається, бо буде традиційно трохи вища температура повітря, плюс вісім, плюс десять, але в Криму завтра ще дуже тепло, до плюс п'ятнадцяти градусів. Ну і у Києві, у столиці, завтра ані дощу, ані снігу не повинно бути, без істотних опадів, але холодно найближчої ночі. Заберіть, будь ласка, з балконів квіти. Найближчої ночі мінус один, мінус три градуси у столиці, а вдень лише близько чотирьох-п'яти градусів тепла. Ну, така холодна погода. Щоправда, це сьогоднішній сильний вітер, який переважав першу половину дня, завтра також вже повернеться в звичні рамки, таки до помірного. Тобто захід, північ України і значна частина центральних областей вночі мінуси невеликі, а вдень зовсім малесенькі кволі, такі, так би мовити, плюси. І дощі переважно на півдні, а опади у центральних областях, можливо, навіть і з мокрим снігом, дощі з мокрим снігом. Я хочу сказати, що фактично вже розпочинається цей такий холодний сезон, не зима, але таке похолодання, яке відповідає ну, цьому періоду року, цій порі року. Там будуть такі незначні коливання, якось на сході теплішатиме, але загалом до нас іде холодна погода, особливо з двадцять третього — двадцять четвертого листопада буде скрізь холодно, періодичні опади, тому, будь ласка, подбайте про утеплення, про усілякі заходи безпеки для свого здоров'я, для свого побуту. Не забувайте про тварин вуличних, тому що наступають такі, такий час, що їм важко, складно, підгодовуйте їх, ставте десь, можливо, водичку в теплому порівняному місці. Ну, словом, як завжди, наступає такий час, принаймні до дня осіннього сонцестояння, коли ми розуміємо, що ось дня зовсім мало, дуже багато темряви, якийсь такий настрій, ні в якому випадку не піддаємося. Це все законно, це все сезонно. Щороку ми це переживали, ми до цього готові, а головне, що ми завжди, особливо наші дорогі глядачі Еспресо, готові, бо ми завжди знаємо, якою погода очікується найближчими днями. І, як завжди, уважно стежимо за її уточненими прогнозами і принагідно також запрошую до себе на свою сторінку ютуб-каналу «Погода з Наталкою Діденко». Словом, незалежно від холодного прогнозу, тримаємося тепло обов'язково.